Ранку всім. В Слов'янську сьогодні прохолодно. Ми вийшли погуляти. При минусовой температуре надо обуваться. И вот эта обувка, которую мама носит в руках. Вынесли, одели только на передние лапочки. Це він їх зняв і пішов мерзнуть далі. Таке мать придумала. Тапки одівати. Все. Оце. 5 хвилин погуляли і додому чешемо. В новому комбінезоні капюшон не одягаємо, бо дуже здоровий капюшон. Приучаємо так, поки потім причеплю, коли буде сніг чи дощ. Так що так. У нас добре все. Пташки співають. Сьогодні четвер. У Слов'янську прохолодно. І ми гуляємо. Ось такі ми. Всім доброго дня!